Слава нашому Господу! По милості Його ми не зникли. Милість Його обновляється кожного ранку, і цього дня також ми змогли прийти сюди, і за все Йому слава, хвала Йому, достойний Він слави і хвали. Ви знаєте, я би хотів сьогодні говорити в контексті тих слів, які тут написані. Подяки Богу. Я думаю, подяки Богу ніколи не буває забагато, і ніколи ці теми, вони не є лишніми, коли ми, скажімо, вчимося бути вдячними, коли ми вчимося дякувати Богові, дивимося, аналізуємо. От я би хотів, щоб ми от себе проаналізували, подивилися, скажімо так, тест на вдячність. Брати минулого разу багато говорили іменно про подяку, за що дякувати Богові, чому потрібно дякувати Богу. А я би хотів сказати, щоб ми подивилися в своє серце, чи я вдячний Богові, чи є в мене подяка Богові. От я хочу сказати три моменти, а ми себе, скажімо, провіримо по тих моментах, чи я їм відповідаю. І так себе, скажімо, проаналізуємо і подивимося, а як я, Господи, перед Тобою. Перше місце, яке я хочу зачитати, це буде книга Повторення закону, 6 розділ з 10 вірша. Ви знаєте, коли людина вдячна Богові, коли вона має, знаєте, оце таке відчуття, що Господь щось їй дав, воно якось проявляється, воно не проходить просто безслідно. Ота як батьки в домі піклуються за дітьми, дають їм все. Що батьки хочуть, щоб діти як до них відносилися? Що діти можуть віддати батькам? Саме більше і саме основне – це послух, правда? Так от перше, на що я хочу, щоб ми себе провірили, чи є в нас вдячність Богові через послух. Чи ми послушні нашому Богові? Тут сказані такі слова з 10-го вірша. «Коли ж веде тебе Господь Бог твій у ту землю, яку Він клявся батькам твоїм, Аврааму, Ісаку, Якову, дати тобі з великими і добрими містами, яких ти не будував». Тут наголос робиться на те, що Бог благословляє то, чого, скажімо, ти навіть не прикладав старання. З домами, наповненими всяким добром, яких ти не наповнював, з колодязями, висіченими з каменю. Це цінність на Ближньому цьому сході, там проблеми з водою, а тут колодязі вже готові. Ти не висікав, з виноградниками, маслинами, яких ти не садив, воно вже все готове. Ти приходиш і їсиш. І будеш їсти і насичуватися. Тоді бережися, щоб не спокусилося серце твоє, і не забув ти Господа, який вивів тебе з землі єгипетської з дому рабства. Господа Бога твого бійся, йому одному служи.
Не йдіть за іншими богами, богами тих народів, які будуть навколо вас. Тому що Господь Бог твій, який посеред тебе, є Бог-ревнитель, щоб не запалав гнів Господа Бога твого на тебе, і не знищив він тебе з лиця землі. Не спокушайте Господа Бога вашого, як ви спокушали його в Масі. Твердо, 17-й вірш, зберігайте заповіді Господа Бога вашого, устави Його і постанови, як Він заповів тобі. Господь каже, ти будеш це все мати, я тебе благословлю, і тобі буде добре. Він каже, пам'ятай постанови, які я дав тобі, старайся їх виконувати. Я кажу, проаналізуймо своє серце. Чим ми мотивуємося, коли ми от стараємося виконувати заповіді Божі? І наскільки, скажімо, оця подяка Богові, вона виливається в послух нашому Богові. Що ми хочемо дійсно йому бути вдячними за все, що Він нам дає. А Він нам дуже багато всього дає. Він нам багато чого дав на цій землі. Здоров'я, їжу, одяг. Попри війну, мирний час в нашому краї. Дуже багато чого Господь посилає нам. І ви знаєте, крім того, що на цій землі, так Господь ще нам і обіцяє життя вічне. Господь нам дарує Царство Небесне через свого Сина Ісуса Христа. В посланні до Коринтян, в другому посланні, хочу зачитати, друге послання, 8 розділ, 9 віршиком написані такі слова. Адже ви знаєте благодать Господа нашого Ісуса Христа, що Він, Ісус Христос, будучи багатим, ми говоримо про благословіння, яке Господь посилає. Так от Ісус в небі, Він мав все необхідне, що йому тільки треба було. Він ні в чому не нуждався, Він був в небесах. І Він, написано, будучи багатим, став убогим заради нас. Він зійшов на цю грішну землю, він взяв вигляд людини, написано, по вигляду став як чоловік, смирив себе, був подібний до раба, став убогим заради вас, щоб ви збагатилися його убогістю. Наше багатство, наше благословіння, воно є в жертві Ісуса Христа. І те, що ми сьогодні маємо <clears throat> Ісусову праведність, це тому, що Він взяв на себе наші гріхи. Він віддав нам свою праведність, свою святість, а забрав нам наші беззаконня. Ми мали по праву бути наказаними. Ми по праву мали мати заплату за гріх яку? Смерть. Но Ісус Забираючи в нас гріх, Він дає нам життя вічне. Він дає нам надію на спасіння. Це все дає нам Ісус Христос. І Він дає це даром по своїй милості і по своїй любові. І коли людина це, скажімо, повністю пропускає серце, що я був недостойний, я не мав доступу до цієї благодаті небесної, але через Ісуса Христа я це маю. Коли ми це пропускаємо в своє серце, коли ця подяка наповнює наше серце, у нас тоді появляється бажання Йому служити. Як Ісус каже, якщо любите мене, заповіді мої виконайте. Якщо любите мене, заповіді мої виконайте. І я кажу, це тест для кожного з нас. Наскільки ми з вдячності Богові за це дароване і земне, і небесне, наскільки воно нас спонукає бути йому послушним. Як часом буває, що, я кажу, ми як ті діти десь можемо не слухати нашого батька, десь забуваємо про то, а це не потрібно забувати. Ті всі милості, ті всі блага, Господові десь, як мені здається, десь, знаєте, жаль робиться на серці, коли ти благословляєш, ти даєш дитині, ти помагаєш, хочеш, щоб в неї все було добре. Ти їй щось попросиш, а вона тебе не слухає. Правда, неприємно. От хай поможе Господь, щоб ми такими не були, але дійсно, цінуючи цими благами, старалися йому бути вірними. Друге, про що я хочу сказати, перше, як я кажу, це наслідок вдячності – це є послух нашому Богові. Друге – це є щедрість. Коли ти бачиш, що Бог тебе благословляє, коли ти бачиш, що Бог тобі допомагає, в тебе появляється бажання помогти і іншим. В тебе появляється бажання щось віддати Богові, щось пожертвувати, щось для Бога вділити, правда? В тебе появляється не скупість, а щедрість. Но щедрість тоді, коли ти знов-таки, коли ти розумієш, що тебе Бог благословив. І в тебе є ця вдячність. Тому хай Господь поможе це розуміти, що коли я не можу іншим послужити, не можу Богові щось віддати з того, що Бог мені дає, це показує знов-таки мій духовний стан, що в мене цієї вдячності немає. В мене немає цієї щедрості. От в посланні до Коринтян, я зачитаю це друге послання, 9 розділ. <clears throat> Тут апостол Павло говорить про пожертвування для церков. І він говорить до Коринської церкви, щоб вони зібрали пожертвування для інших церков. Ви дивіться, в той час, важкий час, сьогодні легше жити. Сьогодні нема в людей, скажімо, такої великої потреби. Тоді люди дійсно голодали, тоді дійсно не було що їсти. І інші церкви збирали другим церквам допомогу. І от македоняни мали прийти до коринтян і взяти певну допомогу. І Павло пише до коринтян, це буде 9 розділ з 5 вірша.
Тому вважав я за потрібне упросити братів, щоб вони пішли наперед до вас і потурбувалися, щоб сповіщене вже благословення ваше було готове, як благословення, а не як вимушений дар. Щоб це було не вимушений дар, що з вас ніби тягнуть, заставляють щось, щоб ви щось дали. При цьому скажу, хто сіє скупо, той скупо і пожне, а хто сіє щедро, той щедро і пожне. Ви знаєте, в Біблії є такий один неправильний принцип. По математиці він неправильний. Один, написано, через міру бережливий, і в нього тільки відбуває, менше стає. А інший щедрий дає, а в нього ще прибуває. Оце Божі закони. Коли людина хоче з іншими поділитися, навіть, повторюся, тут не діло в сумах, а в бажанні самому, прояві якоїсь оцієї щедрості. Господь ту людину ще благословляє. І ти дивишся, прибавляється. І далі написано, кожен приділяй з ласки серця, не з гіркотою і не з примусом. Бо хто дає доброзичливого, того любить Бог. От дивіться, от яка може бути ситуація, що людина навіть може жертвувати щось, навіть щось знов таки принести, але їй гірко на серці. Це недобре. Це означає знов таки, що в людини нема цієї подяки Богові. Бог же має силу збагатити вас усякою благодаттю, щоб ви завжди і в усьому, маючи всякий достаток, були багаті на всяке добре діло. Це заповідь Божа, це обітниця Божа. Господь каже, якщо ти будеш давати, я буду тобі примножувати. Я буду давати, що ти будеш більше мати. Як написано, розсипав, роздав убогим, правда його перебуває повік. Тут я кілька віршів пропущу. І далі, як написано, що в кінці розділу, з 13 вірша. «Бо спостерігаючи досвід цього служіння, вони прославлять Бога за покірність сповідану вами Євангелію Христовому і за щире спілкування з ними та з усіма, молячись за вас із прихильністю до вас, за дуже щедру у вас благодать Богу. Дяка Богові за невимовний дар Його». Це все йде потім во славу Божу. Коли ми щедрі, коли ми ділимося, тим самим ім'я Господнє прославляється, тим самим йде слава Богові. Хай Господь поможе нам це розуміти. І в цьому служінні в ньому можуть брати участь усі, усі і кожен, щоб ми, скажімо, в ньому більше і більше перебували. І третій момент, на що я хочу звернути увагу, коли в мене є подяка до Бога, я проявляю милість до ближнього. Милість до ближнього. Я хочу згадати одну притчу, ви її знаєте, це притча про милосердного позикодавця. Був один цар, і в нього був чоловік, який позичив в нього кошти дуже великі.
Це було 10 тисяч талантів. Ви знаєте, ця сума, важко її десь представити, її в золоті часто порівнюють. Я зараз, скажімо, постараюся вам її приблизно пояснити. Можливо, ви десь приклади якісь чули. Ви знаєте, що відбулося далі. Цей чоловік, який позичив величезні гроші, він не мав можливості віддати. І цей цар покликав його і каже: я тебе продам в рабство, тебе, жінку, дітей, все майно твоє, і частинку боргу там якогось спишу. Цей чоловік просив нього і казав: помилуй мене, бо я постараюся, я тобі віддам. Це була настільки велика сума, що, напевно, той цар розумів, що він не віддасть. І він його просто все простив. І ви знаєте, що далі відбувалося. Цей чоловік, вийшовши, якому все прощено, величезний борг, він виходить і знаходить іншого чоловіка, який був винен йому 100 динаріїв. Це сума набагато менша. Набагато. І він починає його дусити і казати: віддай все, що ти мені винен. Він каже: віддай все, що ти мені винен. Ну, я хочу зачитати, це буде Матвія. Це буде Матвія, 18 розділ з 28 вірша. З 29-го. Тоді товариш його впав до ніг його, благав його і говорив: потерпи мені, і все віддам тобі. Але той не захотів, а повів і посадив його в в'язницю, доки не віддасть боргу. Товариші його, побачивши таке, дуже засмутилися і, прийшовши, розповіли своєму господареві все, що сталося. Тоді господар покликав його і каже: рабе лукавий, весь борг я простив тобі, бо ти ублагав мене. Чи не належало й тобі помилувати товариша твого, як і я помилував тебе? Чи не належало і тобі помилувати? І, розгнівавшись, господар віддав його мучителям, доки не віддасть йому всього боргу. Так і Отець Небесний учинить з вами. Тут прямо аналогія. Так і Отець Небесний учинить з вами, якщо кожен з вас не простить від серця свого брата, своєму братові провини його. Оця сума 10 тисяч талантів, можна, Каміла, висвітли, будь ласка. Дивіться, щоб приблизно розуміти. 10 тисяч талантів – це настільки велика сума, її Господь порівнює з нашою виною перед Ним. Один талант – це 6 тисяч динаріїв. Я би хотів просто перевести для нашого розуміння в робочі дні. 6 тисяч динаріїв – це один талант. Якщо ми порахуємо, скільки це було в динаріях, 10 тисяч талантів, помножимо на 6 тисяч динаріїв, це виходить 60 мільйонів динаріїв він був винен, розумієте? В динаріях він був винен 60 мільйонів. Один динарій – це один робочий день на той час.
Пам'ятаєте, навіть в притчі, коли господар кликав виноградник працівників, він казав: ходи, я тобі динарій заплачу за день роботи. Якщо ми приблизно, скажімо, такого різноробочого візьмемо в нас приблизно грубо 500 гривень, то порахуйте, що 500 гривень помножити на цих 60 мільйонів динаріїв, це виходить 30 мільярдів гривень. Він був винен. Ну, приблизно. 30 мільярдів гривень. Це грубо мільярд доларів. Для нас, знаєте, навіть оці нулі, вони в голову не вкладаються. Мільярд доларів. Щоб розуміти, мільярд доларів, якщо от взяти знов-таки, перевести хоча б на будинки, будинок 100 тисяч доларів, так? 10 будинків – це 1 мільйон доларів. 1 мільйон. Це 10 будинків. А тут 1 мільярд – це 1000 мільйонів. Розумієте? Це 10 тисяч будинків по 100 тисяч доларів. Це сума, ну, кажу, ти ж за життя не відробиш. Я не знаю, як він назичив ті борги такі, як там воно наросло, ну це страшна сума. І це порівняння, що ми це завинили перед Богом. І дивіться, Господь нам це прощає. Тут показано в цій притчі, що Господь милосердний, Він прощає нам величезні борги. І є люди, які десь перед нами щось завинили, які десь нам щось недобре сказали, які десь нас обідали. А це прирівнюється приблизно от 100 динаріїв по 500 гривень, це приблизно 50 тисяч гривень. Це чуть-чуть більше, як 1000 доларів. Де мільярд доларів, а де тисяча. Це абсолютно навіть непорівнянні суми. Ви розумієте? Можна виключати. І от Господь порівнює і каже, чи не належало і тобі так поступити? Ви дивіться, знов-таки, коли ми не прощаємо нашим винуватцям, Христос сказав, вам теж не проститься. В молитві «Отче наш» ми молимося, прости нам, як і ми прощаємо. І чому ми маємо це робити? Знов-таки, от він поступив несправедливо проти мене. Ну ми ж за справедливість, правда? Но ти зразу згадай, скільки ти несправедливо поступив перед Богом, скільки разів Бог тебе помилував. І тобі також належить милувати, та як тебе помилувано. Но людина не милує іншу тоді, коли вона не оцінює милість, яку їй указано. От коли, от я говорю, тест на вдячність. Наскільки я вдячний Богу? Наскільки я вдячний Богу? Брати, сестри, якщо я не можу простити моєму ближньому, якщо я маю якусь обіду, якщо в мене щось є, скажімо, якась неприязнь, я не оцінив милість Божу до себе. Я не оцінив тою милостю величезною, яку Бог указав до мене. Бо коли я цю милість оцінюю, я розумію, що ця колода, яка була в мене в очах, як Христос порівнює, вона не йде в порівняння з тою скалкою десь в оці брата.
Тому що Бог мене набагато більше простив, набагато більше помилував, набагато більше до мене явив оцієї доброти і милосердя. Ви знаєте, от знов-таки, ми можемо думати, що, Господи, я простив людину, я на неї нічого не маю. Ви знаєте, от така провірка невеличка. Вам про цю людину надійде якась інформація, будь-яка. Елементарно, людина просто захворіла, просто зуб заболів, не знаю. Просто в сім'ї якийсь негаразд. Або навпаки, щось добре. От людина, ви десь почули інформацію про цю людину, яка десь щось на вас мала, і ви її нібито простили. В неї щось добре сталося, вона щось купила, радіє. Провірте своє серце, яка у вас буде реакція. От коли в людини щось недобре, чи відчуєте ви полегшення, чи засмутитеся ви з нею? Це, знаєте, це такий дуже яскравий тест. От що у вас є на серці? Чи дійсно ви з людиною розрішилися? Що ви відчуваєте, коли в неї щось добре стається і коли в неї щось погане стається? Проаналізуймо себе, своє серце у відносинах один з одним. Коли ми чуємо новину, елементарно, щось простеньке сталося недобре в людини, чи є в мене в серці, знаєте, якась така потіха, чи є мені якесь задоволення, і навпаки в людини щось добре, а тобі ти чуєш щось неприємне. Це дуже хороший, знаєш, тест на то, а які в мене насправді відносини. І як я сказав, це є наслідок того, що ми просто цю милість Божу до кінця не пропустили через своє серце. Наскільки ж Бог нас багато помилував і наскільки Бог нам простив. Ви знаєте, була ситуація, коли до Давида приносили погані звістки про Авесалома, як його вбили. А це був ворог Давида, хоч його син, але він проти нього восстав. Ви знаєте, Давид плакав за Авесаломом. Давид плакав за Саулом, який ганявся за ним. Но коли прийшли і сказали Давидові, що Саул мертвий, він роздер одяг і написано, до вечора постився. Він каже, це був цар помазаник Божий. Хоча це був його ворог. Оце духовний рівень людини. Навіть коли людина щось має на тебе, робить тобі зло, і це старий завіт. Ми не говоримо навіть про новий завіт, а людина все рівно не має цієї обіди. Ви знаєте, як Христос поступав? Він казав: Господи, вони не відають, що творять. Вони не відають, що творять, коли ти просто віддаєш в руки Божі і все і кажеш, я не знаю, можливо, людина несправедливо зі мною, з тобою поступила, але все рівно, віддай то все в руки Божі. Господи, ти мене помилував, ну що я буду з ним розбиратися? Він не відає, він не знає, чи яка там ситуація, різні ситуації. Но просто це все відпустити. І хай поможе нам Господь. І останнє місце, яке я зачитаю, ми будемо молитися, це буде книга Параліпоменон, 32 розділ, Про царя Єзекію тут написані такі слова з 24-го віршика. Одна з причин, чому цієї вдячності може в нас не бути. Одна з причин. Про неї, кажу, брати багато говорили, я тільки одне слово скажу. У ті дні занедужав Єзекія смертельно, і помолився Господу, і він почув його, і дав йому знамення. Але не воздав Єзекія за зроблене йому благодіяння. Не воздав, тобто не подякував, тому що загордилося серце його. Написано, що одна з причин, чому людина не може дякувати Богові, це гордість. От знаєте, оця історія, коли було 10 прокажених Ісус ісцілив, і тільки один вернувся подякувати, написано, що це був самарянин. Це людина, яка була недостойна того, щоб до нього проявили милість. Він був, скажімо, на той час іудеї з самарянами не спілкувалися. І до оцей, який недостойний, він розумів, що йому оказано милість. А євреї десь то прийняли як належне, так має бути. От людина смиренна, вона розуміє, що вона недостойна, і вона оцінює тим, що їй дають. А людина горда, от як я зачитав за Єзекію, він не воздав вдячності, тому що розумів це як належне. Коли ми приймаємо як належне здоров'я, їжу, одяг, мир, благословіння небесні, коли ми приймаємо, що це має бути, а за що тоді дякувати? Бог дає те, що має нам дати, але Бог не має нам давати. Це просто наша гордість нам так очі засліпляє. Вона закриває нам очі, щоб розуміти, якби Бог захотів на секундочку від тебе відняти милість свою, ти би просто впав бездиханний і все. Тому милість Божа нас веде, це треба пам'ятати, і хай Господь нам поможе. Амінь. Молимося.